Привіт усім! Мене звати Наталія і я рада вітати вас на каналі Шукачка книжок. Сьогодні на моїй кухні я починаю свій одноденний міні-влог. У Вінниці сьогодні субота і день має бути дуже насичений на книжкові події, адже відкривається книгарня «Vivat» у Вінниці. Мені дуже цікаво туди завітати, поглянути, як там все облаштовано. Думаю, що придбати книжок. А ввечері в іншій книгарні «Герої» буде зустріч з Ростиславом Семківим, якого я також люблю слухати, тож цікаво буде піти на офлайн-захід. Що ж, впродовж цього одного дня, окрім цього всього гармидеру подій, який відбувається у Вінниці, ми ще будемо читати Стівена Кінга «Та, що породжує вогонь», трішки відпочивати, пити смачну каву від двадцять п'ять Coffee Roasters, яка вже, до речі, пахне тут на всю кухню, я вже хочу її пити. І показуватиму вам трішки свого буденного вихідного, який, до речі, єдиний на цьому тижні. Ну що ж, поїхали? Ну і як ви можете почути, моєму папугові Антонові також дуже подобається е, цей сьогоднішній день. Він, мабуть, теж в очікуванні, бо е, оре наче невжений. Сьогодні від двадцять п'ять Coffee Roasters хочу вам показати, ну, просто тепер мою улюблену каву. Серйозно, мені попередня Кевінова кава, яку я вам показувала в цьому своєму відео, до речі, можете перейти та подивитися, дуже сподобалася. Але ось ця новинка, суміш трьох е, арабік е, з ароматами какао та абрикосового варення просто вкрала моє серце. Дуже стійкий, м'який напій. І я вже пильную, що вона скоро буде закінчуватись, тож треба буде брати поповнення. Кевінова кава – це кава, двадцять п'ять відсотків з якої перераховують на львівський притулок тварин, постраждалих від війни. Тож, купуючи таку каву, ви ще й робите добру справу. А від мене у вас є двадцять відсотків знижки на всю каву, окрім дріпів, комбо та наборів. Тож, користуйтесь промокодом та смакуйте смачною кавою. За вікном, до речі, непонятно, що твориться. Одні люди ходять в кофтах, а інші в теплих куртках. До речі, зацініть, яка в мене чашечка.
Так, що я вам можу сказати? Читаю зараз "Та, що породжує вогонь" Стівена Кінга. Насправді чула відгуки, що це доволі така книга, яка підліткам часто подобається, і тому, можливо, її трішки відкладала, бо думала, що, може, вона буде для мене якоюсь вже не своєчасною, але я ось прочитала станом на зараз сто двадцять п'ять сторінок, вранці от прочитала десь, може, сторінок п'ятнадцять-двадцять, і мені дуже подобається, дуже цікава історія. Тут розповідається про пару, яка взяла участь для того, аби просто зробити гроші, будучи студентами, двісті баксів. Вони взяли участь у випробуванні партії номер шість, як вона тут зветься. Їм сказали, що, можливо, вам пощастить і вам вколять воду, а якщо не пощастить, то вам вколять якісь психотропні речовини, які будуть якісь галюцинації, у вас можуть виникнути, щось таке. І ось, власне, після цього вони зрозуміли, що у них є певні здібності. І ось у цієї пари народжується дочка, яка, власне, породжує вогонь. І е, їх починають переслідувати люди, які, власне, були авторами цього експерименту для того, аби забрати від них доньку. Е, дуже динамічно, цікаво, вдосталь діалогів, е, класний сюжет. Я не знаю, я прямо читаю, захоплююся. Е, клас. Думаю, що доволі швидко прочитаю цю книгу. Не знаю, правда, чи сьогодні в мене буде на це багато часу. А зараз, думаю, оце може додати трішки домашнього контенту в цей влог, тому що <laughs> мені прийшло повідомлення від Нової пошти, що е, з Тернополя батьки прислали мені посилочку. Я не знаю, що там, а, але я думаю, щось смачненьке, <laughs> солоденьке точно є і м'ясненьке. Е, Тож, візьму вас з собою, покажу вам, що там мені <laughs> прислали. Ходімо. Так, ну що, поїхали розпаковувати. Е, <laughs> мені завжди дуже надійно замотують ці коробки. Прям я зараз буду з цим скотчем боротися. Вам я, звісно, все пришвидшу, але ви розумієте, що тут роботи багатецько.
Боже, я не знаю, як це все розпочати. О Боже, невже я звільнила цю коробку? Так. О, я не знаю, це, звісно, контент не дуже книжковий, але погляньте. Я ще досі не знаю, чи я це буду виставляти, але познімаємо. Так, тут всякі смаколички солоденькі. А ще я вам покажу, яку красу робить моя мама, бо вона мені казала, що вона мені передасть це. Просто погляньте, які чокери, це такі, як у Лесі Українки були. Робить моя мама. Ну, звісно, вона не під цей одяг, але погляньте, яка красота, і ще такий червоненький. Якщо вам потрібні такі речі, то, будь ласка, звертайтеся. А тут ще, боже, є різні шоколадочки у формі циплятка, курочки, боже, я не знаю, чи ви це бачите, наскільки це мило виглядає, зайчика. Це м, до Великдня вже готують в формі ложечки шоколадної. Клас! <laughs> Зараз буду об'їдатись цим всім, а потім встигнемо на відкриття Vivat.
Я завітала у книгарню «Vivat», яка відкрилась у Вінниці шостого квітня у перший день її, власне, відкриття. Вони працювали кілька днів до того в тестовому режимі, але я до них не заходила. Знаходиться книгарня у самому центрі Вінниці, прямо в серці. Тут на відео ви можете бачити моє задоволене обличчя від кількості людей, які прийшли на відкриття. Дуже тішить, що є стільки людей, які захоплюються читанням, і просто на касах стояли люди з багатьма книгами. Це класно спостерігати. Книгарня сама світла, простора, є де походити, є дзеркало, де можна сфоткатися, є місце для сидіння. Представлені всі, мені здається, основні українські видавництва. Є вдосталь сучасної української літератури, сучасної зарубіжної прози. І я придивилася собі ще кілька книжок, але, на щастя, вийшла лише з одною, потім вам покажу з якою.
До речі, дивилась також на книгу Мехеда «Позивний для Йова». Я вам раніше про неї розповідала вже у своєму відео. А, так, майже вже вийшла з нею, але все ж таки не сьогодні. Придбала я собі Мілана Кундеру. Я також говорила, що хочу купити «Нестерпну легкість буття», і ось цей день настав. У книгарні дуже привітні працівниці, а ще можна було у день відкриття витягнути знижку зі штрих-кодом до сімдесяти відсотків. Я витягнула на сімдесят, але все рівно така приємність.
п'ятнадцять відсотків випало, ну, не сімдесят, але... Так, ну що ж, вийшла з книгарні Vivat, звісно, не з пустими руками. І знаєте, я настільки вражена кількістю людей, які прийшли на відкриття сьогодні. І це при тому, що сьогодні, шостого квітня, немає подій, всі основні події завтра, зустрічі, там книжкові обговорення, але все рівно людей безліч. Люди говорять про книжки навколо, <laughs> по вулицях ідуть люди і обговорюють книжки. І це якесь таке приємне, неймовірне відчуття. Клас! Дуже радію, що у Вінниці відкрилася ще одна книгарня. Я сподіваюся, що вона буде місцем, де часто буде багато людей. Мені, щиро кажучи, сьогодні було так трішечки дискомфортно знімати все, але ну, сьогодні прям толпи там були людей, тож таке. Що ж, зараз трішки погуляю по парку і буду йти на зустріч з Семківим.
Тому я дуже заздрю Санченку, який плавав по морях і пише про моря. От, але вона мені сказала так, вона мене, звичайно, відмовляла від цього, е, і сказала мені, ти от е, подумай, е, зараз тобі подобається от така професія, потім така професія.
Півтора-три тижні своїх, але це через те, що я тільки по вечорах її міг читати, а сьогодні зранку дочитав.
Я, в мене нема аж такого якогось аж до фетишизму замилування книжками, але мені подобаються книжки, там я їх нюхаю, там торкаю, там це, це. Ні-ні, я не фетишист, я... Мені вони просто подобаються. Мені вони просто подобаються. <laughs> От.
Ну що ж, я вже прийшла додому після заходу, трішки полежала, відпочила, почитала Кінга, повечеряла і вже буду завершувати наш одноденний влог. Сподіваюсь, вам було цікаво зі мною провести цей день. Я намагалась показати вам якомога більше розмаїтого контенту і сподіваюся, мені це вдалося та вам було цікаво його провести зі мною. Дякую вам за перегляд та до зустрічі в наступному відео. Па-па!